Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом пісних рулетів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 500 г борошна, 16 г розпушувача, екстракт ванілі або ванільний цукор, 100 г цукру, сіль, 200 мл води і 80 г соняшникової олії. В миску просіємо 500 г борошна, додаємо 16 г розпушувача, екстракт ванілі або ванільний цукор, все перемішуємо. В іншу миску даємо 100 г цукру, сіль, вливаємо 200 мл води і 80 г соняшникової олії. Все перемішуємо, додаємо борошно з розпушувачем в 2-3 етапи і замішуємо тісто. Тісто загортаємо в харчову плівку і залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Тісто ділимо на дві частини, працюємо з однією частиною, розкачуємо її в пласт 35 на 30, посипаємо подрібненими обсмаженими горіхами, арахісом чи мигдалем, викладаємо макову або сирну начинку, або вишні, черешні чи варення. Якщо ви брали вишні або черешні, зверху посипаєте цукром. Тісто загортаємо в рулет, краї защіпуємо. Якщо брали макову начинку, можна зробити булочки, нарізати рулет товщиною 3 см. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо олією і викладаємо наш рулет або булочки. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Після того, як рулети охолонуть, їх краще загорнути харчовою плівкою, щоб вони не черствіли, чи ще краще з'їсти. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Па-па-па-па!